Ми зараз в Херсоні. На вулицях майже нікого немає, тому мені цікаво, як буде відбуватися концерт на територіях, де майже немає людей, де бояться виходити, але все одно на виступи приходять.
У нас дуже вже масштабна практика у цьому, тому що ми працюємо в деокупованих містах, починаючи з деокупації Харківщини. Ми і в Вовчанську працюємо, і в Куп'янську, і в Балаклії, і в Ізюмі, і в громадах. Я вчора, коли ми були, здається, в Кочубеївці, я дивився зал, в якому там і, і бабусі, там, і діточки, вони скачуть, вони радіють. І ти дивишся, ти розумієш, що в цьому місці зараз піднімається його енергія цього місця. Тож люди стають трошечки краще. Ми приїжджаємо з волонтерами разом. Волонтери збирають свої, що необхідно з точки зору гуманітарної допомоги. А що стосується безпосередньо нашої команди, то ми артисти, яких вони бачили по телевізору і співають для них, співають тому, що хочуть, тому що для них це важливо, безкоштовно, обіймаються, фотографуються, спілкуються. Це Валера, наш лялькар культурного десанту. Він робить дуже потужні казки для діточок. Лєра Мандзюк, королева українського стендапу, виступає кома-кома за кома-кома. Він співає «Сонечко нас любить просто так, сонечко просто є. Хочеш стати кращим – ставай. Давай поставимо маленьку ціль, зберемо на тачку, зберемо на приціл». Виходимо, це грає на скрипці музику, красиву музику, красиво грає. І це музика складна. Був дуже крутий відос, такий компіляційний. Різниця між українською і російською культурою. Показують якісь там Ч В К «Вагнер», палатки, які слухають якийсь шансон, такий відвратний шансон. І тут переключається, хлопці сидять ось так, дивляться, і Мойсей грає композицію на скрипці. Ти розумієш, на яку культуру ми споживаємо, такі думки в нас і створюються. І тому ми привозимо цю культурну складову, яка допомагає змінювати ход своїх думок. Намагаємося це робити системно. Ми намагаємося охопити якомога більше громад, книжки привезти. Наприклад, десь зруйновані будинки культури, знаходимо людей, які допомагають побудувати такі культурні вузли, центри культурної незламності, які забезпечити старлінком, генератором, телевізором, для того, щоб провести якийсь майстер-клас, там, розказати, наприклад, про мову, про українську, закохати в неї, це дуже важливо. А коли ми приїжджаємо, там є свої культурні діячі, приходять і кажуть, а можна я також виступлю? Ти кажеш, можна. Він починає виступати і відчуває знову в собі ці сили, знаєте, як ті крила, які, про які давно забув, а тут, а я вмію літати. Все тримається на людях. Знаєте, у нас є козак Сіромаха, один з культурних десантників, який каже, що є чоловік, а є людина. Типа чоловік, чоло навік, тіло, яке переміщується, і в нього є термін придатності, а є людина, любов, добро на. Ось чим більше таких людей буде, чим більше вони зможуть навчати оточуючих цим цінностям, тим потужніше буде тил. З'являється культура в громаді, з'являються сенси. І йде все до життя, бо мистецтво є актом перемоги життя над смертю.
Давайте про військових поговоримо. Ви теж концерти даєте військовим. Виділіть найбільші проблеми зараз у військових, які знаходяться просто на нулі, тому що я дивлюсь теж багато інтерв'ю з ними. От часто вони говорять про те, що цивільні забули, що йде війна, що цивільні займаються якимись речами незрозумілими, чоловіки не хочуть іти в армію, і ми тут вже задовбались сидіти. От все таке.
Ціль нашого приїзду, щоб стан людей, до яких ми приїхали, був краще, ніж до того, як ми приїхали. І тому ми використовуємо всі інструменти, які нам доступні. У нас є психологи, з якими ми працюємо, які допомагають готуватися до цього. У нас є там майстер-класи, у нас є ті артисти, які довше вже працюють в цьому і відпрацювали.
Тобто, почекайте, правильно я розумію, ви зустрічаєтеся з військовими, наприклад, це концерт, і ви, виступаючи, спостерігаєте за тим, як вони поводяться, і в такий спосіб робите висновок про їхній психологічний.
Звісно. Анамнез, так, це називається анамнез. Так, ти, ти приїжджаєш, ти бачиш одразу, по-перше, як тебе зустрічають. Наприклад, нещодавно ми приїжджали до однієї роти тероборони під Бахмутом. І ми приїжджаємо через багнюку, тож ти також розумієш, куди ти їдеш, в яких обставинах вони знаходяться. І заходиш, це, як правило, місце, де вони сплять, розкладушки, спальники, ти там береш стілець якийсь, знаходиш, сідаєш прямо на розкладушку, починаєш спілкуватися. І ми приїжджаємо до них, і вони, вони в дуже такому сумному стані, дуже закриті. Ти розумієш, що це піхота. Піхоті дістається більш за все. Піхота – це війна без презервативу. Це дуже сміливі люди і дуже потужні люди. І так як знаходяться в найбільш небезпечних місцях, так дійсно до них часто не доїжджає те, що може доїхати до тилових штабів. І ти розумієш, що це специфіка, і це, це просто надвоїни, це дуже сміливі люди. І ти бачиш, що вони знаходяться в сумному стані, вони такі законсервовані. І ти робиш для себе висновок, що якщо ти зараз почнеш: «Гей, привіт, хлопці, як ви там?» Це не спрацює. Для того, щоб почати спілкуватися з людиною, потрібно зрозуміти, в якому вона стані знаходиться. І знайти, як її вивести в той стан, який ти приніс.
А якщо вам військовий каже, наприклад, я тут сиджу вже рік, я другий раз уже прийшов на цю війну. Але я бачу дуже багато людей, які кажуть, що мене туди ніхто не посилав.
Дивіться, яка штука, що військовий, коли знаходиться на лінії фронту, коли він воює, то він буде ідеалізувати той світ, який залишився тут. Він пішов воювати, він зробив свій подвиг. І він те саме очікує від оточуючого світу. І тому він бачить для себе те, що відбувається там, ідеалізоване, що там почали боротися за справедливість, за підтримку один одного, що зараз корупція буде знищена і так далі. І коли доходить вісточки з тилу, що це не так, там якісь корупційні схеми і хабарі, то в цей момент йде розчарування, бо ми готові віддати своє життя за той світ, який красивий. За поганий світ ми не хочемо віддавати життя. Тоді я буду казати йому правду. Я йому скажу, що коли війна закінчиться, він має вижити і повернутися додому живим. Тому що якщо він не повернеться, і не повернеться такий, як він, то ті, хто розказує, я вас тут написав, будуть виховувати його дітей.
А він хоче, щоб його дітей виховував якийсь там Щербаков, чи як він там зветься, який заявляє це. Він хоче, щоб таке було. І ти розумієш, що це людина з підвищеним відчуттям справедливості. І не тільки просто внутрішнім покликом до справедливості, а ще й діями. Він цю справедливість відстоює кожен день. І коли він повернеться, він повернеться з цим. Він повернеться справжнім воїном. Вже все. Він вже не буде тим, яким був до війни. І ось це ти будеш нести далі.
І це працює? Це працює з військовими?
Звісно, працює. Тут з'являється злість, і ти кажеш, ні, обставини мене не продавлять. Ніхіра, я пройду скрізь ці обставини. Не світ мені скаже, чого я вартий, а я скажу світу, чого я вартий. У стародавньому Римі ти міг займати державні посади тільки тоді, коли ти воював. Тому що тоді в тебе цінності інші. Тебе не купити. Бо там, де ти був, там для тебе гроші не вирішують. Перед очима те, що для тебе справді важливо. І ось за це ти будеш рухатися далі.
Як ви думаєте, у нас тил достатньо хороший, щоб військовим було спокійно? Чи все-таки ви в тилу бачите певні проблеми?
Слухайте, я можу сказати глибинну проблему, з якою необхідно працювати цивільним зараз. Бо з цієї проблеми виходять всі інші проблеми. Це вдячність. Ми маємо бути вдячними тим, хто знаходиться там. І ця вдячність має виказуватися тима інструментами, які вам доступні. Хтось може донатити, причому донатити не так, типу, ну, закину трошечки на З С У, ну, типу, щоб зняти з себе тягар, як біля метро, коли там жебраку там кидають якісь гроші. А з розумінням, що так, це мій вклад в перемогу, я допоможу хлопцям, там, дівчатам. Хтось може напекти пиріжків і відвести до хлопців, до військових, до яких зможе дібратися, чи передати через волонтерів. Якщо ви парубок, який просидів всю війну десь в тилу, то його вдячність свідомо піти до воєнкомату. І далі буде те, що буде. Але ти зробив по совісті, ти зробив це з вдячністю. І чим більше вони будуть бачити цю вдячність і відчувати, в першу чергу, її від різних людей, які займають посади, які не займають посади, жінок, дітей і так далі, тим легше їм буде всередині. Знаєте, як в фільмі Pay Forward, заплати наперед. Типу, зроби добрий вчинок, але не потребуй на себе, а хай ця людина комусь іншому зробить. І це дуже крута формула, яка може прискорити становлення нашої нової України.